Зарядитися енергією на весь рік. Цій традиції вже тисячі років. У день весняного рівнодення сотні туристів і корінних мексиканців підіймають руки до сонця. Цей ритуал проводять серед руїн Теотіуакана. Давнє місто розташоване за півсотні кілометрів від Мехіко.
Це неймовірно. Важко уявити, як усе це могли збудувати тисячі років тому. Приїхати сюди і доторкнутися до історії нашого світу – це чудово. Тут я сповнилася радістю.
Pues el sentimiento
Ми приїхали, щоб зарядитися енергією. Для мене, як для мексиканця, головне згадати нашу культуру й предків, і особливо енергетику Теотіуакана, Чичен-Іци та інших історичних місць, залишених нам предками.
Весняне рівнодення відбувається приблизно дев'ятнадцятого-двадцять першого березня. Здавна люди вважали, що цього дня в північній півкулі планети настає весна. Багато корінних жителів зустрічають світанок у Теотіуакані в білому одязі. Деякі приносять амулети, щоб зарядити їх позитивною енергією.